ROR 2 відгуки Steam.
Якщо ти ходячий лопух, то якомога швидше еволюціонуй до спідозного фікуса.
Двохгодинний забіг для того, щоб здохнути від харчі летючої мошонки.
Геймплей як секс у таксі, швидко, незручно і хтось обісрався.
Гра підзалупна залупу залупи. Ти граєш на кущі, і просто існує уйобіще з кулеметом, якому ти ніхуя не можеш зробити. Він дезінтегрує твоє очко, а ти навіть не можеш це зупинити, бо у нього єбаний аймбот, а ти бідний повільний кущ, що постійно на low HP. Щоб відкрити героя, потрібно розірвати собі очко, а сам геймплей на герої найважчий, який є у цій грі. А після три етапа тебе случайно ваншотає дві єбаних жовтих жаби, і грати просто нереально, бо тебе все випадково може ваншотнути. А щоб відкрити нові скіли на героя, то тобі потрібно просто повести, щоб випала певна карта з певним мобом в певному місті, і ти повинен зробити певну дію. Бафніть куща. Предметів мало, і вони надоїдають. Видаліть єбаного кулеметчика. А так гра непогана.
Виїбали в дупу, але мені сподобалось.
Пиши, дзвони.